Всім привіт! Я зібралась на рукодільну зустріч. У мене куча <laughs> торбів. Тут і подарунки, тут і процеси, тут і для майстер-класу. Сьогодні буду показувати, як в'язати шапочку для військових укороченими рядами. Все, поки до зустрічі, все покажу. Я вже чекаю наших перших рукодільниць. Ідуть до нас Зоя Миколаївна. <laughs> Зоя Миколаївна і Танюша йде. Так що дуже задоволена. Я вже не сама. Ну, я і не збиралася бути сама, тому що всі чекали, дуже чекали цієї зустрічі. Так, зніму свою бананочку. Зараз піду куплю водички дівчатам і будемо розкладатися. Добрий день, дівчатка. Дуже рада бачити. <laughs> Скучила вже, скучила.
Раді бачити.
Ви все встигли сьогодні?
І
Почти. Це хорошо. А до нас іде ще Тетяна Гемберюк іде. <laughs> Наша іменинниця. Бо я вже дзвонила їй, кажу, слухай, ти давай іди, бо оцей. Скільки ж я можу вже тут два рази торбу ношу з цими.
Алла Сергіївна,
Ау.
малесеньку, малесеньку вам шоколадку. Розпочався новий навчальний рік, я вас вітаю.
Дякую.
Нехай він буде солодкий у вас.
Дякую. Солодким, як міленіум. Ідіть, я вас обніму хоча б. <laughs> Хоча б обніму вас за шоколадку.
А,
Привіт. Ой, Боже, попустила шоколадку.
десь пустив.
Да.
Я хотіла розочок нарізати, а вже немає.
Да. Да.
От цвіли.
Нічого, все добре.
Так, оце я дивлюся далі.
Так, прийшла Шура до нас.
О, привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Чуєш?
Всім привіт. Да.
Ну,
Да. Вибирайте, де хочете, там сідайте.
де мені удобно на...
Як хочете, да.
На де хочете.
Хочете на, на цей, хочете коло Тетяни.
Будь ласка, беріть все.
Да, у нас тут уже накривається стіл.
Ні, як хочете. Не заморачуйтесь. Не заморачуйтесь.
Тут у нас печеньки, да, поляна, печеньки, цукерки, сливки і так далі. Це все по черзі. От, так що збираємося, да, зб... буде весело.
Ой, що Сергіївна казала, що...
У нас Женя приєдналася.
Думаю, не буду показувати, бо ще не закінчила.
Привіт, привіт, Женечка.
Це я теж Горловину.
Скучили вже.
Ну, да.
Ти бачиш, що робиться на столі?
Ні, я взяла.
<laughs> Свято, свято.
Прямо для душі.
Свято, да.
Чуєш ти, Свято завтра.
А що ви так ховаєте, Світку?
Свято живота.
Га? А це я щоб люди.
Поставте на столі, хай буде радується, ну да.
Ну да.
Зараз, зараз будемо все пок- показувати. Зараз ми
Це снідати
Це я тільки.
спочатку праздник живота, а потім будемо показувати.
А, нормально, то можна ще чимось підшити це.
Ні, я не так, я зв'яжу ще один, а тоді два вместе.
Та ну, то два роздільно можна, два.
Не треба. Буде за того, що воно куди, воно буде
Красиво. А ну, я подивлюсь.
Підшить можна десь.
некрасиво. Я буду підшивати.
Ну, якусь тканючку, ну так,
Ти
Ні, слухай, я реально подумала, що то лице.
та ні, так. Лице, да. Ну,
Їй Богу.
А це я,
А воно прикольне. Жень, е, це, е, Шура, не ховай.
я ще один зв'яжу, а тоді два.
клас, хай буде, супер.
Ага, зрозуміло.
Таке толсте буде.
Да, да, жопами, жопами друг до друга.
Зря.
Ну да.
Не надо, хай би було і так, і так.
Та ну, так тоненько ткань подшить і
Да.
Інтересно, так цікавіше.
все, конечно.
Я не да, я буду.
Або і так оставить.
Да, вот так. Тільки підрізати, щоб е, одинаково було.
Та ні, ну здрасте, воно так полохматить і воно красиво, як
Ну, ну,
Красиво, красиво, я ж кажу,
не надо.
ну, так, як захочеш.
гарно прямо.
Ну, так наче так задумано.
Угу. Да.
Так задумано.
Як їжачок.
Реально.
А ті нитки, що
Ну, дивись.
Та ну класно.
висять, тільки заховати оті. Ні, ну це
Ти ще
Можна і не заховувати, і наоборот їх розчесати тако, знаєте?
і не надо їх отрізати, так оці длинні, да, а то
Да.
Ні, не длинні, я говорю.
так.
Обрізати і роз, розмалахматити, і все.
А це?
А це ж такі коротенькі ниточки були.
процесі. Не ховайте його, ну хай так буде.
Клас.
Танюша, показуй свій.
Хай буде на столі, конечно, кладіть.
Я
Дивіться, краса яка.
А то що то зв'язала?
Це Таня знайшла в Pinterest. Так, Таня?
Ні, ну в'язала
Ну да.
Pinterest.
сама.
Сама в'язала.
Да.
І вивела интересно, смотри.
Ось на такі. Спочатку в'яжеться просто сітка, ну ту, а тут яка краса виходить.
Сетка.
я цього.
Ага, не интересно.
Это змейка потом соединяла.
Взагалі. Тут краса виходить е, з цієї сторони.
Не, связала сетку, а потом вязала вот так по кругу. Дивіться, девочки, сейчас покажу. Вот так змейкой вязала. Сюда, сюда. О. Поняли? И вот так,
Стовпчики, стовпчики з накидом, да, Таня?
и вот так, вот так, вот так. Эм, да, столбик с накидом.
Чи без? Стовпчик з накидом.
Ну, двосторонні, бачу, на ту і на ту сторону.
Да. Там таке, а там таке.
Э, по, в одну цю штучку по три, по-моему, чи по четыре, четыре.
В одну, кліти... в одну сторону клітинки по чотири стовпчики з накидом.
Да, да.
Ось така краса виходить.
И змейкой вяжешь и все.
Ось така краса виходить. Супер.
Угу.
У меня такой ланч для коврик такий на стол вот.
Такі викладаються ковбаски. Так, Женя. Супер. Це як серветка.
Положив і кушай собі.
Ага.
Ну, такий, як этот
Серветка на стіл.
Ну, професіонал, диви, як все
О, це красна
Да.
ланч.
класно.
чи, чи що?
Під фатін такий.
Прям як ткань, наче, да? Одна.
Ну, і з лоскуто, ну, з ткані,
Слухай, е,
Ну, я
да, то да.
да, да, на лоскутне,
поняла, що ткань.
Ну, це лоскутне, це ж
лоскутне шиття.
А, зверху
воно.
Да, це лоскутики, диви, накладені, накладені, і прострочена е, зверху ця е, сіточка, да, який.
сіточка така. А, сіточка і все. А, а я думала, лоскутики, ні.
Ні, це все накладені, накладені.
Це, наверное, щоб воно таке щось клеїться
Е, це яка нитка?
Так да, по
і Накладується.
Нитки де, а вже ось по краю що.
Ні, вона просто на ко-
На просту ткань ви, виклали, чи щось таке, щоб, щоб клеїться?
Не-не, вот такая основа, а потом лоскуточки прострочил.
Да, дивися, є таке того.
Ну, однотонно таки, бачиш, кусочек, да.
Прелість.
А лоскуточок куди ліг, туди і ліг. Ну, якщо ви...
Без рисунка, без специального рисунка.
с- Так.
Так вот положи и все.
Ну да.
Як?
Клас.
Ну тільки лоскуточки підбирали красиво.
Так, ну в мене теж є коврик. <laughs>
Договаривалися про коврики, да?
Ми, ми сьогодні по ковриках.
А сумка
А
А сумка яка
де?
сумка, Таня, це та.
красива.
Вообще, да.
Це Таня?
Це та сумка, що Таня в'язала той раз.
Да, да. Не подумайте, що це я, не подумайте, що це я.
Ай, краса яка.
Не зря я прийшла, мені це все нравиться.
Просто.
І коврики, і сумки.
Дуже.
І все,
М.
Да.
да.
Бачиш?
А ну дайте мені що.
А з яких су, яких ниток?
Оце ж спеціальні підсумки.
А, такі, як
Яка краса.
Оце я сильно хочу косметичку, а де нитки?
А як воно називається?
Де виписують, виписують.
Як нитка називається? Як нитка називається?
Поліестерна, да, так вона називається.
Да?
Маша сьогодні не буде, дзвонила?
Бо як ощущення.
Е, це оця, що е, е, макраме, да, типу, да?
Двойне,
Да, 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 да.
Макраме, макраме.
двойне донышко, да?
Угу.
Ні, одинарне, ну
Ярнарт макраме, тільки двоєчка, мабуть, да?
Ну, густо, другий вузол.
два з половиною.
Два з половиною. Угу.
Клас. Ну,
Дуже гарна, дуже-дуже гарна.
О, а ну щас, а ну тако я ще ізнанку
ну професіонал.
Будь ласка.
Ну, всі в руках подержать, я потім уже подержу.
А, воно й не видно, що там робить.
Так, тихо, в нас рокер приїхав.
Я обв'язувала. Я коли в'язала чорну,
На ровері. Рокер на ровері.
а там, де
А,
Приїхала Анюта.
піднімала, то туди, да, зверху.
а, щоб потім не, не було пробігу.
Да, да.
Привіт, привіт.
Добрий день.
Добре. Ми теж зі своїм гостинцем.
Привіт, радий бачити.
Ну да.
<laughs>
Ми теж зі своїм гостинцем.
Так, щас, Анюта, щас заберу, щас заберу і дам тобі місце це. Добре? Чи ти там на торце хочеш?
Ну, вон же кресло можна взяти, вон же ж є.
На...
А от ти ж є, сідай, Аня.
І там є.
Аня, сідай возле нас.
І тут є, і там є.
Де? Таня там сиділа, сьогодні не буде Лени.
А.
Та й Таня
А свої міста?
І Маша не буде.
перемістилася.
Свої міста?
Согласно купленным билетам.
<laughs> Да,
Тут всі свої.
Там Таня сидить, там Лена сидить.
да. Так.
Лена заболіла, сидить ви.
Слухайте, я пропоную, якщо чесно, почати з цього. З цього. Оскільки ми повинні, да, привітати. Е, а ще хочу спитати, ніхто не знає, Маша прийде, не прийде?
Не прийде.
Не, не прийде. І Ольги Федорівни не буде?
Ольга Федоровна сказала, може буде, в неї сильно, коротше, якісь діла.
Ага, зрозуміло, зрозуміло.
Ні, ну сьогодні навіть восемь не набрала.
Може буде. Ну, Федорівна, якщо прийде, ну, нічого, в нас, е, да.
Портите, да, портите фігуру.
Так, так. Угу.
Внучка каже, твою
Мені роблять зауваження, що я кажу да. Я кажу так. <laughs>
То можна сидіти.
Я не заважаю. Дякую.
Зацепила десь.
І походу вже, на, на ходу.
Только что.
Да, на ходу.
Да, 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 да.
Я його розпускала, три рази розпускала, три рази починала.
А три рази починала?
Да, я дивилася кучу відео, щоб як його зв'язати, як крючок поставити, куди я.
Ну, це ж мозаїчне в'язання.
Да.
Так?
М, Ну, я не знаю, як воно.
Е, в'яжеться, е, значить, одним кольором, ну, колір, якось колір на колір перекриває, так?
В'язала чорне, а потім е, вставляла красну нитку і в'язала красним, а чорне ложила в красну, всередину, да, під низ,
Вот.
Да.
обв'язувала, ну, щоб вона не оставалася, не не було перетяжок.
Е, дві нитки держиш тако в руках, дві нитки і береш ту, яку треба.
Да.
Одну оставляю,
Ну,
Да, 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 да,
Угу.
одну в'яжу.
да, да. Ну в руках іде дві нитки, я це
Ну так, щоб вона і
І,
поняла.
плотнее получилась, да?
Теорії, теорію я знаю, <laughs> чуєш?
і що получилося? Получилося, що тут дві нитки, тут під красною, чорна і красна.
Ну да, якраз.
вона толще получается.
А тут йде одна.
Вона толще, толще.
Ну трошки таке об'ємна вона.
І воно получилося, бачите як?
Ну, як об'ємна, да.
Ну.
Ось роза вийшла сюди, а оці края получилися нижче.
А, що сміщено?
Да.
Ага.
Ну, вище ось оце за рози.
Ну, воно і не видно девушкам.
Ну, може, якщо обтягнеться.
Та ну, і так сильно оце розпарилась.
Дирка на колготках не видно, нет, Танюш.
Може, це так задумано. Я спочатку думала в'язати тако. Я зв'язала просто чорним.
Хозяйка не знає, що... Ой, тільки що так получилось.
Е, Зв'язала просто чорне, там що крючок був. І я думала прийти до вас, щоб мене навчили вишивати і вишити цю розу тут, прямо на цю сумку.
А, на месте?
Да.
От я вмію вишивати по в'язаному спицями.
А вот красиво.
Як в'язано спицями, я вмію вишивати.
Вот, я теж. І я теж подивилась.
Спицами?
Да, я завжди вишивала по версії.
Ну там же ж рози ви приносили вишиті, я ж помню, на свитері, да.
Да, да, отож я вишивала, оце я вмію. А де крючком?
Це я собі взяла в голову і вирішила.
А де крючком, да, я не вмію вишивати.
Я передивилася опять кучу відео, щоб ви- вишити на крючку, і нічого не в мене не вийшло. Я опять третій раз розпустила. Оце думаю, як буде, так і буде. Ота зв'язала.
Ну, а це зараз нитки на, на рост куди вони йдуть?
А це, да, да, це я розпускаю і хочу, ну, плотніше, більшу ручку зробити, по кругу просто йду.
Вище. А, ручку. Так.
Чи хто що, вона по розах, по розах.
Ні, ну це та сама роза, між
Щось бачила.
Та сама роза, тільки та йде
прочим. Та сама роза.
А ну.
красна на чорному, а тут йде
А це два. А це ж кофта чи що мала бути?
А що це буде?
Майка.
Тань, а що це буде?
Це
А, май.
Майка.
майка, нічого собі.
Ну, її тут, бачите, плохо видно.
красиво, да?
А ну.
Боже, яка
Перемій.
Видно її.
краса.
Шикарно.
Мама, мама сказала, розпусти і не позорся.
Та ну,
Дра...
Здрасте.
та, ну да, що всього, там все
Ні, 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 ніяк. Ні.
Ні, скільки в'язала.
видно.
Її просто не видно на...
А ну на розове кинь, на розове кинь.
Та як не видно?
А ну, Танюш,
Видно, конечно.
А
а ну.
Ну а як не
як вдіваєш на голе
А як кинеш
видно?
тіло, взагалі шикарно.
на тіло, видно.
Таня, е, чорну якусь майку.
Та ну.
Ну да.
Чорний лівчик.
А там сміх і беж буде, і чорний.
Ну, е, да. Да.
Сексі.
Ні, е, да, чорну маєчку таку.
Чорна майка.
М-м, просто.
Ну, це теж та сама роза. Це філейне в'язання.
Ну да, оце філейне в'язання.
Оце, оце оці припинди,
Оце?
Оце філейне, оце припинди так в'яжуть, да.
отак філейне.
Чи припинди, чи як правильно.
Ви так висловлюєте, прямо можна подумати, що
Ви там
Ні, ні, ні.
Філейний
Да, е, так, ви знаєте, що да, багато таких, е, як то кажуть, спорів, да, насчет, насчет
не сильно там запахатите так. Там розумні сидять, да?
А що таке?
цього всього, да, назви, да, назви, на, на рахунок назви.
на що припинде?
Але Так воно і є.
Добре, що ви молоді, а всі старі думають на свій старий розум.
Ну та е, е,
По старому воспитанню.
Міру своєї розпусти.
не такі молоді, ці старі, як древні.
Як давні.
Да. Давні, хай біля давні.
Ми були у Львові, а там написано кафешка така все, захцянка. То можна подумати, що це, що ти хочеш пісять.
Ага. Да, да.
Ну таке, да, є польське слово.
А як як на правильно написано?
Захцянка, кафе, магазини.
Захцянка.
А слово хочу, от слово хочу.
Да, да.
От я щось хочу, і там такі всякі сувеніри, і все,
Захцянка. От що
То може захотянка?
ну таке от.
захотіла, що, щось, щось захотіла, да?
Захотянка?
Захцянка, так написано, да, на кафешці.
Захтянка.
А я потім почитала, що ж це таке? Це від польського слова хочеться, щось таке, що желання, що от зайшов і там все, що хочеш є там. І кафешки, і магазини, і все, що хочеш.
Отак. Так що припинда — це ще очень, дуже культурне слово.
Приличне слово. А як ще оцей узор?
Так, все, я вже йду додому. Зустріч наша відбулася. Дуже на позитиві все було. Дуже класно. Е, шкода, що не було дівчат всіх. Ну, але ми посиділи дійсно, все, що запланували, все зробили. Все, що мали обговорити, обговорили. Танюшу привітали. Е, ну і обговорили плани на наступні наші зустрічі. Ну і також ми збираємося е, в понеділок або вівторок до нашого міського голови, оскільки він вчора на святі, вчора в нас було свято е, здоров'я і спорту на, на міському стадіоні. Поставлю вам там фоточку, де наші діти, мій клас і клас четвертий паралельний, де вони там, ми там сфоткалися разом із нашим міським головою. От. І от міський голова, наш Валерій Валерійович, він підійшов після фото до мене і сказав: Сергіївна, коли ви до мене прийдете? У мене є думки. Тобто він, е, він нам запропонує якісь, ну, якусь свою допомогу у, у вирішенні питання, де ми будемо проводити наші зустрічі. Оскільки він е, зацікавився цим питанням, е, про це мені казала його секретар. Так що <laughs> ось такі справи. Мені дуже приємно, і ми з дівчатами, мабуть, підемо в понеділок або вівторок до нашого мера. Все, всім гарного вечора і до наступного підключення.